Покажу я вам ще цей двохлітровий Passat, дуже заряджений. Атермальне лобове скло, воно з підігрівом. Абсолютно всі асистенти. Фари матричні D L A, які вирізають. триста шістдесят камери у нас. двісті шість тисяч пробігу. Кстати, він не запіскоструєний. Машинка теж приїхала з Німеччини. сімнадцять легкосплавні. Зеркала в нього гріються, складаються. У двадцять четвертому році була заміна ось цього скла. Ну, хто не знає, в Німеччині, навіть якщо буде скло, скол, його треба буде замінити, іначе ти не пройдеш просто-напросто техогляд, безключовий доступ на всі абсолютно двері, два ключі. Амбієнт підсвітки по салону. Салон комбінований, шкіра з алькантарою. Ось пробіг двісті десять тисяч, пройшов вже великий сервіс. Підігрів керма, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла, максимально можлива навігація. Всі абсолютно асистенти, сам паркується, камери триста шістдесят, AUTO HOLD, розеточки. Подивіться на цю красоту. Кінець двадцять першого року, ззаді, позаду вже також сенсорний клімат. Elegance, Passat Elegance. Кришка від... Електрокришка багажника, кришка відкривається, закривається з махом ноги. Також проклеєний з завода бампер, фаркоп. Сидіння, зрозуміло, складається, полка, сітка натягується. І взагалі, в загальному десять з десяти по цьому Passat, плюс дуже жирна комплектація і реально шарова ціна на нього. Ціна, як завжди, в описі під відео з контактами, кого він буде цікавити. Переходите, і там вся по ньому інформація.